Розділ п'ятдесят п'ятий. Сидячи на канапі поряд з Лендоном, Софі пила чай з ячмінною булочкою і відчувала благотворну дію кофеїну та їжі. Серлі Тібінг, сяючи усмішкою, кумедно крокував перед каміном, металеві скоби в нього на ногах час від часу дзвінко стукали об камінь. Отже, святий Грааль, розпочав Тібінг тоном учителя. Більшість людей запитує мене лише про одне – де він? Боюсь, на це запитання я ніколи не зможу відповісти. Він обернувся і подивився просто на Софі. Однак, значно доречніше інше питання – що таке святий Грааль? Софі відчула в обох своїх співрозмовниках рідкісне збудження науковців. Аби зрозуміти, що таке Грааль, вів далі Тібінг, спочатку треба зрозуміти Біблію. Скажіть, як добре ви знаєте Новий Завіт? Софі знизила плечима. По суті, я взагалі не знаю. Мене виховував чоловік, що поклонявся Леонардові да Вінчі. Тібінг здивувався і водночас зрадів. Просвітлена душа, чудово! Тоді ви, мабуть, знаєте, що Леонардо був одним із тих, хто охороняв таємницю Святого Грааля. Ключі до цієї таємниці він приховав у своїх творах. Роберт мені вже це розповів. А про ставлення да Вінчі до Нового Завіту? Цього я не знаю. В очах Тібінга з'явились веселі іскорки, він подивився на книжкову полицю в іншому кінці кімнати. Роберте, будьте ласкаві, на нижній полиці. Історія Леонардо. Лендон пішов до полиці з книжками, знайшов великий мистецький альбом, приніс і поклав на столик. Повернувши альбом так, щоб Софі було зручно дивитися, Тібінг перегорнув важку обкладинку. На розгортці була низка цитат. Із записок да Вінчі про полеміку і роздуми. Тібінг показав на одну цитату. Гадаю, ви погодитеся, що ця цитата безпосередньо стосується нашої розмови. Софі прочитала. Багато хто заробляє на ілюзіях і фальшивих чудесах, обдурюючи нерозумну більшість. Леонардо да Вінчі. А ось іще одна, сказав Тібінг і показав на іншу цитату. Сліпе невігластво вводить нас в оману. О жалюгідні смертні, розплющте очі. Леонардо да Вінчі. У Софі мороз пішов по спині. Да Вінчі говориться про Біблію? Тібінг кивнув. Ставлення Леонардо до Біблії має прямий зв'язок із святим Граалем. Да Вінчі, по суті, намалював справжній Грааль. За кілька хвилин я вам його покажу, але спочатку поговоримо про Біблію. Тібінг усміхнувся. А все, що вам слід знати про Біблію, зводиться до вислову видатного знавця святого письма Мартіна Персі. Тібінг прокашлявся і процитував. Біблія не прийшла факсом із неба. Перепрошую?
Біблія – це творіння людини, моя люба, не Бога. Біблія не впала чудодійно з неба. Людина створила цю історичну хроніку неспокійних часів. Її безліч разів перекладали, змінювали й доповнювали. В історії ніколи не існувало єдино правильної і остаточної версії цієї книжки. Нехай так. Ісус Христос був історичною постаттю величезної ваги. Можливо, це найзагадковіший і найхаризматичніший лідер, якого тільки знав світ. Як Месія, чиє пришестя було передбачене, Ісус скидав царів, надихав мільйони і заклав нову ідеологію. Нащадок царя Соломона і царя Давида, він мав усі підстави претендувати на трон царя юдеїв. Зрозуміло, що тисячі послідовників у цілому світі записали історію його життя. Тібінг замовк, щоб відпити чаю, а тоді знову поставив чашку на камінну полицю. Щоб укласти Новий Завіт, розглядали понад вісімдесят Євангелій. Однак увійшло до нього лише декілька – від Матвія, Марка, Луки та Івана. А хто вирішував, яке Євангеліє включати до Нового Завіту? – запитала Софі. Ага, зрадів Тібінг, ось тут і криється найголовніша іронія християнства. Біблію, таку, яку ми маємо сьогодні, уклав поганець, римський імператор Костянтин Великий. Я думала, Костянтин був християнином, сказала Софі. Та ні, заперечив Тібінг. Усе життя він був поганцем і охрестили його аж на смертному ложі, коли він уже не мав сили противитися. За правління Константина офіційною релігією Риму було поклоніння сонцю, культ Сол Інвіктус, тобто непереможного сонця, а сам Константин був верховним жерцем. На його біду в Римі наростала хвиля заворушень на релігійному ґрунті. За три століття після розп'яття Ісуса Христа його послідовників дуже побільшало. Християни воювали з поганцями, і конфлікт набув таких масштабів, що загрожував розірвати Рим навпіл. Константин зрозумів, треба щось із цим робити. триста двадцять п'ятого року після Христа він вирішив об'єднати Рим під знаменем однієї релігії, тобто християнства. Софі здивувалась. Навіщо було імператорові поганцеві робити офіційною релігією християнство? Тібінг усміхнувся. Костянтин був добрим стратегом. Він бачив, що християнство набирає обертів, і просто поставив на переможця. Історики досі захоплюються тим, як блискуче Костянтин навернув поганців, що поклонялися сонцю, до християнства. Він увів поганські символи, дати та ритуали до нової християнської традиції і створив своєрідну змішану релігію, яка влаштовувала всіх.
Дивовижне перетворення, докинув Ленгдон. Сліди поганства у християнській символіці очевидні. Єгипетські сонячні диски перетворилися на ніби католицьких святих. Малюнки богині Ісіди, яка колише чудодійно зачатого сина Гора, стали прообразом для сучасних зображень Діви Марії з Ісусом немовлям на руках. І практично всі елементи католицького ритуалу – митра, вівтар, славослав'я, причастя, це як споживання тіла Ісуса – були запозичені із давніших поганських релігій. Тібінг застогнав. Не годуй символога хлібом, а дай поговорити про християнські символи. У християнстві все запозичено. Дохристиянський бог Митра, якого називали Сином Божим і світочем світу, народився двадцять п'ятого грудня. Коли він помер, його поховали у склепі на схилі гори, і він воскрес на третій день. До речі, двадцять п'яте грудня – це ще й день народження Осіріса, Адоніса та Діоніса. Новонародженому Крішні подарували золото, ладан і миру. Навіть свій святий день тижня християни запозичили в поганців. Як це? Спочатку, сказав Лендон, святим днем християни вважали єврейський шабат, тобто суботу. Але Костянтин пересунув його, щоб він збігся з поганським днем сонця. Він замовк і усміхнувся. Дотепер більшість християн ходить до церкви в неділю вранці і гадки немає, що вони продовжують поганську традицію. Цього дня поганці віддавали шану сонцю. У Софії голова пішла обертом. Як це все стосується Грааля? Отож бо, відповів Тібінг, слухайте краще мене. Під час цього злиття релігії Константинові треба було зміцнити нову християнську традицію, і він скликав знамените всесвітнє зібрання, відоме як Нікейський собор. Софі чула про Нікейський собор лише як про місце народження нікейського символу віри. На цьому соборі, вів далі Тібінг, обговорювали багато аспектів християнства, дату Великодня, роль єпископів, соборування і, звісно ж, божественність Ісуса. Не розумію, як це божественність Ісуса? Моя люба, до цього моменту в історії послідовники Ісуса вважали його смертним пророком, людиною, безумовно видатною і впливовою, але лише людиною, одним із смертних. Не Сином Божим? Та ні, відповів Тібінг. Ісуса проголосили Сином Божим лише на Нікейському соборі, через голосування. Стривайте, ви сказали, що Ісус став Богом унаслідок голосування? Причому переміг він із невеликою перевагою голосів, уточнив Тібінг. Однак проголошення Ісуса Богом мало вирішальне значення для подальшого об'єднання Римської імперії і стало основою для майбутньої влади Ватикану.
Офіційно визнавши Ісуса Сином Божим, Костянтин перетворив його на божество, що існувало поза світом людей, чию владу неможливо було оскаржити. Це не лише стримувало будь-які подальші випади поганців проти християнства. Віднині послідовники Христа могли порятувати свою душу лише через єдиний офіційно визначений канал – Римську католицьку церкву. Софі подивилась на Лендона, і той кивнув їй на знак того, що погоджується зі словами Тібінга. Йшлося лише про владу, продовжував Тібінг. Христос як Месія загрожував існуванню церкви й держави. Багато науковців вважає, що церква буквально викрала Ісуса в його справжніх послідовників, позбавила його людяності, огорнула непроникним саваном божественності. І все заради того, щоб розширити свою владу. Я написав на цю тему кілька книжок. Припускаю, ви щодня одержуєте гнівні листи від ревних християн. А чого їм сердитись? Заперечив Тібінг. Більшість освічених християн знає історію своєї віри. Ісус справді був видатною і впливовою людиною. Закулісні політичні маневри Костянтина не применшують величі Христового життя. Ніхто не каже, що Христос був шахраєм, ніхто не заперечує, що він ходив по землі і надихав мільйони людей на краще життя. Ми лише стверджуємо, що Костянтин скористався величезним впливом і харизмою Христа, і при цьому сформував основи того християнства, що існує дотепер. Софі подивилась на мистецький альбом, що лежав перед нею, їй кортіло побачити, як да Вінчі намалював святий Грааль. Але була одна проблема, тепер Тібінг заговорив швидше. Позаяк Константин підвищив статус Ісуса майже за чотири століття після його смерті, то вже існували тисячі документів, що відображали життя Ісуса як простого смертного. Костянтин розумів, щоб знищити ці історичні докази, потрібний якийсь рішучий маневр. І тут настає найцікавіший момент в історії християнства. Тібінг на мить замовк і багатозначно подивився на Софі. Костянтин замовив і профінансував нову Біблію, у якій уже не було тих Євангелій, що говорили про людські риси Христа, а були лише ті, що уподібнювали його до Бога. Усі інші Євангелія оголосили поза законом, зібрали докупи і спалили. Цікава деталь, втрутився Лендон. Кожного, хто надавав перевагу забороненим Євангеліям, вважали єретиком. Слово «єретик» з'явилося саме в цей історичний момент. Це латинське слово означає вибір. Ті, що обирали первинну історію Христа, були першими в світі єретиками. На щастя для істориків, сказав Тібінг, деякі Євангелія з тих, що Константин намагався знищити, вціліли. Зокрема, в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в одній печері неподалік Кумрана в юдейській пустелі знайшли сувої Мертвого моря, а перед цим тисяча дев'ятсот сорок п'ятого в Наг-Хамаді коптські сувої.
Ці документи не лише розкривають справжню історію Грааля, а й описують пастирство Христа як звичайної людини. Звичайно, Ватикан, вірний традиції замовчування, намагався не допустити, щоб текст цих сувоїв оприлюднили. Та це й зрозуміло. Адже вони свідчать про кричущу історичну брехню і чітко підтверджують, що нову Біблію уклали і відредагували люди, які переслідували політичні цілі – зробити Бога з людини Ісуса Христа і використати його вплив для зміцнення своєї влади. Однак, знову втрутився Лендон, важливо пам'ятати, що небажання сучасної церкви оприлюднювати ці документи зумовлене щирою вірою в правдивість традиційного уявлення про Христа. У Ватикані зібрались глибоко віруючі люди, переконані, що ці альтернативні документи – фальшивка. Тібінг усміхнувся і опустився в крісло напроти Софі. Як бачите, наш професор набагато лояльніше ставиться до Риму, ніж я. Однак треба визнати, що він має рацію, коли каже, що сучасне духовенство щиро вважає ці документи фальшивкою. Це й зрозуміло, адже Біблія Константина віками була їхньою правдою. Ніхто краще не піддається пропаганді, як той, хто сам пропагує. Він має на увазі, сказав Лендон, що ми поклоняємося богам наших батьків. Я маю на увазі, заперечив Тібінг, що майже все, чого батьки вчили нас про Ісуса, вигадка, так само, як і розповіді про святий Грааль. Софія знову подивилась на цитату да Вінчі. «Сліпе невігластво вводить нас в оману. О жалюгідні смертні, розплющте очі». Тібінг потягнувся до альбому і почав гортати сторінки. І нарешті, перш ніж я покажу вам, де да Вінчі намалював святий Грааль, хочу, щоб ви глянули на це. Він розкрив альбом на кольоровій ілюстрації, що займала цілу розгортку. Ясна річ, ви впізнаєте цю фреску. Він що, жартує? Перед очима Софії була найвідоміша фреска всіх часів – «Таємна вечеря», легендарна картина да Вінчі на стіні церкви Санта-Марія в Мілані. На ній був зображений Ісус з апостолами у мить, коли він оголошує, що один із них його зрадить. Так, звичайно, я знаю цю фреску. Тоді, може, ви пограєте зі мною в одну простеньку гру? Заплющте, будь ласка, очі. Заінтригована Софі заплющила очі. Де сидить Ісус? Запитав Тібінг. У центрі. Добре. А що він то його апостоли ламають і їдять? Хліб? Та це ж очевидно. Чудово. А що п'ють? Вино? Вони п'ють вино. Супер. І останнє запитання. Скільки на столі склянок? Софі замислилась, розуміючи, що це запитання каверзне. А після вечері Ісус узяв чашу з вином і розділив її зі своїми апостолами. Одна чаша, відповіла вона, чаша Христова, святий Грааль. Ісус передав по колу єдину чашу з вином, так тепер роблять усі християни на причасті. Тібінг зітхнув. Розплющте очі.
Вона розплющила очі. Тібінг вдоволено усміхався. Софі глянула на ілюстрацію і з великим подивом побачила, що кожен за столом мав перед собою склянку з вином, так само, як і Ісус. Тринадцять чаш. До того ці чаші були маленькі, без вушок і зроблені зі скла. Жодної чаші Христової на картині не було, жодного святого Грааля. У Тібінга в очах були веселі іскорки. Погодьтеся, це трохи дивно, позаяк і за Біблією, і за нашою традиційною легендою про Грааль, власне в цю мить з'являється святий Грааль. Да Вінчі, схоже, забув намалювати чашу Христову. Мистецтвознавці, мабуть, це помітили. Ви будете вражені, коли почуєте, які дивні речі да Вінчі тут умістив, а більшість науковців їх або не бачить, або воліє не помічати. Ця фреска – ключ до таємниці святого Грааля. У таємній вечері да Вінчі зобразив все відкрито. Софі уважно розглядала ілюстрацію. То ця фреска говорить нам, що таке насправді Грааль? Не що це таке, шепнув Тібінг, а хто це такий? Святий Грааль – це не предмет. Насправді це людина. Розділ п'ятдесят шостий. Софія кілька секунд здивовано дивилась на Тібінга, а тоді перевела погляд на Лендона. Святий Грааль – це людина? Лендон кивнув. Так, це жінка. Із виразу обличчя Софії було видно, що вона геть спантеличена. Лендон свого часу відреагував так само, почувши вперше цю приголомшиву версію. І аж коли він зрозумів символіку, що стоїть за Граалем, зв'язок з жіночним початком став йому очевидний. Тібінг, схоже, подумав те саме. Роберте, мабуть, настала черга символога пояснити, що й до чого. Він підійшов до столу, взяв чистий аркуш і поклав перед Лендоном. Той витяг із кишені ручку. Софі, ти, мабуть, знаєш сучасні символи чоловічого і жіночого початків. Він намалював загальновідомі символи – чоловічий і жіночий. Ну, звичайно, відповіла вона. Спершу, спокійно продовжував Лендон, ці символи були іншими. Багато хто помилково припускає, що чоловічий символ походить від щита і списа, а жіночий – це дзеркало, що відображає красу. Насправді ж ці символи походять від давніх астрономічних позначень планети бога Марса і планети богині Венери. Первинні символи значно простіші, і Лендон накреслив на папері ще один знак. Це первинний символ чоловіка, сказав він, такий от схематичний фалос. Саме так, погодилася Софі.
Так і було, підтвердив Тібінг. Цей знак називають лезом, і він символізує агресивність і мужність. До речі, його використовують дотепер. Так позначають ранг на військовій формі. Справді, усміхнувся Тібінг, що більше ти маєш пенісів, то вищий твій ранг. Хлопці – це хлопці. Лендон скривився. Жіночий символ, як неважко здогадатися, пряма протилежність чоловічого. Він накреслив іще один знак. Це називають чашею. Софі здивовано підвела очі. Лендон бачив, що вона вловила зв'язок. Чаша, вів далі він, схожа на чарку чи якусь посудину, але ще вона нагадує, і це дуже важливо, утробу жінки. Цей символ означає жіночність, жіноцтво і плодючість. Лендон подивився Софі просто в очі. Софі, легенда каже нам, що святий Грааль – це чаша, але насправді це алегорія, що приховує справжню суть Грааля. Тобто чаша в легенді – це метафора, яка означає щось значно важливіше. Жінку, сказала Софі. Саме так, усміхнувся Лендон. Грааль – це достоту давній символ жіноцтва, а святий Грааль означає священне жіноче начало і богиню. Однак сьогодні завдяки старанням церкви про це забули. Владу жінки її здатність давати життя колись вважали священною, але це стало загрозою для нової церкви, якою керували чоловіки, і тому священне жіноче начало скинули з п'єдесталу й оголосили нечистим. Не Бог, а людина вигадали перворідний гріх, начебто Єва скуштувала яблуко і цим згубила людський рід. Жінка, яку колись вважали священною дарувальницею життя, перетворилася на ворога. Хочу додати, озвався Тібінг, що уявлення про жінку як про дарувальницю життя було основою давніх релігій. Народження дитини вважалося дивом, яке свідчить про владу жінки. Прикро, але ідеологи християнства, відкинувши біологічні істини, позбавили жінку життєдайної сили і зробили творцем чоловіка. Біблія каже, що Бог створив Єву з ребра Адама. Жінка стала відгалуженням чоловіка, до того ж гріховним. Біблійний міф про походження світу став початком кінця богині. Грааль, сказав Лендон, це символ утраченої богині. Коли з'явилося християнство, старі поганські релігії так просто не зникли. Легенди про героїчні пошуки загубленого Грааля насправді були розповідями про заборонені пошуки втраченої священної жіночності. Лицарі, що начебто шукали чашу, говорили метафорами, аби захиститися від церкви, яка поневолила жінку, скинула богиню з п'єдесталу, спалювали невірних і заборонила поганську традицію вшановувати священну жіночність. Пробачте, коли ви сказали, що святий Грааль – це людина, мовила Софі, я подумала, ви маєте на увазі реальну людину. Так і є, відповів Лендон.
І це не просто будь-яка людина, вигукнув Тібінг, збуджено зводячись на ноги. Це жінка, що володіла такою могутньою таємницею, яка могла б зруйнувати саму основу християнства. Софі була приголомшена. Ця жінка відома історична постать? Достатньо відома. Тібінг узяв милиці і рушив до дверей. І якщо, друзі, ви не проти перейти до кабінету, то я матиму за честь показати вам її на картині да Вінчі. Через дві кімнати на кухні слуга Ремі Легалудек мовчки стояв перед телевізором. У новинах показували фотографії чоловіка і жінки, тих самих, яким Ремі щойно подав чай. Розділ п'ятдесят сьомий. Лейтенант Коле чергував під депозитарним банком Цюріха і не розумів, чому Фаш так довго не йде з ордером на обшук. Банкіри явно щось приховують. Вони сказали, що Лендон і Неве були тут раніше, але їх не впустили, бо вони не мали належного посвідчення. То чому вони не впускають нас, щоб ми могли переконатись? Нарешті мобільник задзвонив. Це був черговий з командного пункту в Луврі. «Ну що, є вже ордер на обшук?» – нетерпляче запитав Коле. «Забудьте про банк, лейтенанте», – відповів агент. «Ми щойно одержали нову інформацію. Тепер ми знаємо точно, де переховуються Лендон із Неве». Коле сперся на капот авта. «Жартуєте?» «Мені дали адресу в передмісті, десь неподалік Версаля». «А капітан Фаш уже знає?» «Ще ні. Він розмовляє по телефону, якийсь важливий дзвінок». «То я їду. Попросіть його, хай подзвонить, як звільниться». Коле записав адресу і скочив до авта. Від'їжджаючи від банку, він збагнув, що забув поцікавитися, хто повідомив поліції місце перебування Лендона. Утім, це не так уже й важливо. Коле радів, що має нагоду компенсувати свої попередні вагання і помилки. Він от-от проведе найефективніший арешт за всю кар'єру. По рації він наказав п'яти автам, що його супроводжували. «Хлопці, не вмикайте сирени. Лендон не повинен знати, що ми його вирахували». А за сорок кілометрів від банку чорне Ауді з'їхало з сільської дороги і зупинилося в тіні дерев край поля. Сайлас вийшов з авта і зазирнув крізь пруття металевої огорожі на величезний маєток. Якийсь час він дивився на залитий місячним сяйвом пагорб, на горі якого виднівся замок. На першому поверсі всюди горіло світло. Дивно, як на цю пору, подумав, усміхнувшись Сайлас. Інформація, яку дав йому учитель, вочевидь, була достовірна. Без наріжного каменя я звідси не піду, заприсягся він. Я не підведу епископа й учителя.
Перевіривши свій тринадцятизарядний Геклер і Кох, Сайлас пропхав його між залізними пруттями і кинув на траву. Тоді вхопився за верх огорожі, підтягнувся, переліз на інший бік і скочив на землю. Не звертаючи уваги на біль від волосяниці, Сайлас підняв пістолет і рушив під гору по свіжій траві.